Уже більше року, як на теренах нашої області існує Полтавський батальйон небайдужих. Абсолютно незнайомих людей різного віку, професій, захоплень об'єднало прагнення допомагати військовим на сході України.
І дивує те, що люди приходять самостійно, добровільно, вони пропонують свій ресурс особистий, ресурс фізичний, матеріальний, душевний, психологічний, психічний, часовий. І все це використовується з великою щирістю і віддачею.
У лютому цього року на загальних зборах волонтерське об'єднання зареєструвалося як громадська організація «Команда небайдужих». Близько десяти основних підрозділів нині займаються виготовленням напівфабрикатів, створення маскувальних сіток, забезпеченням бійців у зоні АТО медикаментами та продуктами харчування.
Завдяки небайдужим полтавцям, які живуть і в Полтаві, і в Україні, і за кордоном, на сьогодні вже передано, закуплено і передано різних речей, різних засобів індивідуального захисту, засобів спостереження, засобів зв'язку і інших речей на суму близько чотирьох мільйонів гривень.
Зараз важко назвати куточок сходу України, де б за цей рік не побували зі своєю допомогою полтавські волонтери. У кожному з них, запевняють, їх завжди з нетерпінням чекають бійці.
Ми звикли, що от волонтер, він повинен. Ну, він такий самий, як і всі звичайні інші люди, він нікому нічого не повинен. І волонтер – це просто вибір людський. Я хочу – роблю, хочу – не роблю. І тому наша вдячність цим волонтерам, що вони хочуть і роблять.
За жертовність та любов до України днями близько сорока полтавських волонтерів отримали відзнаки від глави Української православної церкви Київського патріархату Філарета. Втім, говорять небайдужі, вони допомагають армії не заради нагород. Найголовніша мета їхньої діяльності – фізична та моральна підтримка українських захисників.
Хлопці завжди залюбки спілкуються з владикою, спілкуються з кожним волонтером. Для них важливими є люди з дому, бо це символ того, що вони захищають там, за що вони кладуть своє життя і жертвують своїм здоров'ям.
На великодні свята команда небайдужих готує для полтавців низку благодійних заходів. дванадцятого квітня біля Білої альтанки планують влаштувати концерт за участю молодіжних колективів міста. А тринадцятого квітня відбудеться великий благодійний ярмарок на кшталт тих, які влаштовували на свято Богоявлення та Стрітення.